Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Олена і сьогодні зі мною моя помічниця, яку звати Єва.
Привіт.
Сьогодні ми для вас підготували досить цікаве відео з розпакуванням. Будемо з вами, ну, хоча ми вже, знаєте, трошечки відкрили, привідкрили коробочку і подивились одним оком, <laughs> що там нам приїхало, от, щоб тут не багато не шуршати. І будемо з вами сьогодні розпаковувати адвент-календар. Так що заливайте собі гарячий чайочок, кавусю, капучино. І давайте будемо починати. І розкажу вам, що ж ми тут таке величезне замовили. Все приходить ось так гарно запаковано. Замовляла я на сайті Містер Scrubber. Так, вам не почулося. Саме будемо розпаковувати з вами продукцію від містера Scrubber. Це наш український бренд, який знаходиться у Луцьку. Так, пакетик зразу викидаю, накладну так само, вона нам не потрібна. Зараз на сайті містер Scrubber діє акції. По-перше, там в них прекрасний адвент-календар з гарною знижкою. По-друге, при певному замовленні на певну суму ви отримуєте ще додаткові подаруночки. Подаруночки від п'ятисот гривень якийсь один, ви можете собі навіть там обрати якийсь один подаруночок, а від сімсот, здається, гривень два подаруночки і так далі, одним словом. Давайте перше, що <laughs> я вам покажу з подаруночків, які нам, які мені приїхали. Це ось така качечка, <laughs> дуже неочікувано, але так. Так, другий подаруночок, ми собі тут будемо складати. Другий подаруночок, що це в нас тут таке? Це в нас антибактеріальний гель для рук з ароматом кавуна.
Привіт.
Так, ну давай ми потестимо аромат, затестуємо.
Кавунчик.
Кавунчик, все.
Зі спиртом.
Зі спиртом. Ну так, це антисептик. Ось така краса. Давай сюди будемо класти. Далі, що? Це, ну давай це показуємо. Це що в нас?
Це крем рук.
Крем для рук, так. Парфумований зволожувальний крем для рук. Дуже гарне таке е, миле пакування і е, формат тут, здається, тридцять мілілітрів, написано так, тридцять грам, написано Made in Ukraine. Супер, в захваті. Будемо,
Це з запахом лимону.
е, можливо, з ароматом.
Це лимончик.
Будемо тестувати. І ще один рекомендовану асоціацією подологів України освіжаючий спрей для ніг з олією м'яти та ментолом. Охолоджувальний ефект. Ось такий спрей. А от для ніг, який рекомендують подологи. Ну що, будемо тестувати аромат?
Давай.
Давай. Давайте перша.
Чим пахне?
Ой, е, це м'ята.
Це як пахне як ополіскувач для порожнини рота.
М'ята-м'ята.
М'ята-м'ята. Ой, дуже приємний аромат, охолоджувальний. Ну, я думаю, що такі засоби охолоджувальні це вже будуть ближче до літа. Бо зараз не дуже хочеться охолоджуватися, а хочеться що?
Утеплитись.
Отеплитись. Отже, і зараз ми будемо приступати, я тебе не закрила, до розпакування ось цього адвента.
Угу. Я не парні тепер. Чи я парні ти не? <clears throat> Ну, що зараз придумаємо. Давай.
Ти не парна. Ти перша.
По черзі.
Ти перша.
Добре.
Друга, третя, четверта.
Давай.
Ти не парна.
Отже, такий ось адвент-календар. Ще хочу сказати, що ви всі прекрасно знаєте, що це самчиківський розпис, це є вид декоративно-прикладного мистецтва, і він характерний тим, що тут, бачите, кожна квіточка чи листочок має ніби такі зубчики. От. І сама кольорова гамма. За мотивами цього розпису переважно більшість <laughs> ткали гобелени. Це дуже красиво, надзвичайно виходить, дуже гарна така кольорова гамма. Я думаю, що петриківський розпис багато, більшість хто знає, але самчиківський, от, це також дуже гарний. Давайте, бо мені вже роблять зауваження в коментарях, що я багато балакаю. <laughs> От, але мені хочеться виговоритись, хочеться донести, знаєте, щось до свого глядача. Будемо розпаковувати. Я так от припідніму, а ти знімай. Так, ось. Просто чарівний адвент. Подивіться, яка краса. Бантик. І ми зараз будемо цей бантик
У.
відкривати. Так.
У. У. У.
І відкриваємо з вами книжечку. Вау! Яка чарівна у нас вийшла книжечка, правда? Скажу вам відразу, що я просто мріяла про цей адвент, як тільки побачила його на сайті містера Скрабера. От, і добре, що сталося і купила я його за гарною знижкою. Вау, тут настільки гарно все продумано, кожна <laughs> коробочка дуже красива, розписана просто якимсь своїм унікальним малюнком. Давайте ми почнемо з першої, і насправді тут цифри всі заховалися.
Я стою.
Ти знаєш, де одиничка?
Так, ось. Розпакую.
Чудово! Давайте ми будемо з одинички і розпочинати.
О.
Перша в нас коробочка виглядає ось таким чином. Прекрасно. У декоративному розписі села Самчики немає однакових малюнків. Його особливість – вільні лінії та мазки. Майстер творить сюжет серцем, тому кожен знайде у ньому свою ідеальність. Прекрасні слова, дуже красивий. Коробочки ми, звичайно, збережемо.
Угу.
Так, і тут у нас всередині є ось така, я так розумію, що це маска. Ні, заспокійливий крем для обличчя з ніацинамідом і пробіотиком. п'ятдесят мілілітрів об'єм. Кажуть, що цей, цього адвент-календаря догляду вистачить на цілий рік. Тому ми вирішили з донечкою ділитися деякою продукцією. От, так, де ми будемо це все складати? Тут? Тут будемо складати поки що.
Ну,
Але ми будемо собі закривати цифри. Два. Це два. Ну, давай. Я тобі допоможу вийняти. І я хочу показати так от на камеру спочатку, та, що тут, яка в нас краса.
угу.
І тут написано: «Калина – символ волі, сили і життя України. Її зображення на стінах будинків утверджує безумовну красу природи і підкреслює справжню ідентичність українців». Надзвичайно гарно, красиво, коробочка така важкенька. Ну давай, другий відкривай ти.
Мені цікаво, що тут.
Тобі цікаво, ну що ж там таке є? Ну давай, відкривай. Ви зразу виймай, не будемо все демонструвати. Так, це, о, це щось таке цікаве із морозивом.
Крем, крем-скраб для рук і тіла з ароматом кавового, кавового морозива.
Ой, вау! М-м. Оце ми вже будемо скрабуватися. <laughs> Так.
Це другий.
Третє віконечко. Ану, підказуй, де воно?
Біля тебе.
Біля мене третє віконечко. Ні, це вісім, п'ять, три.
Вісім.
О, мені прям випало щось таке гігантське. Треба ось так його виймати. Це не впаде?
Не впаде,
Номер три. Дуже красиве. Звізда. Сонце. Знак народження, життя, розквіту. Птах святково зустрічає побачене в небі із гілочкою ялини. Різдво. Ой, третій. Що ж там таке є цікаве?
Ну, тут таке велике.
О, велике. Це в нас іде Містер Скрабер, Кенді Кола, парфумована пінка для душу з ароматом льодяників з колою. Уявляєш собі? Ой! Ну, пінки ми любимо, таке всяке різне. Це дуже класно. Так. Я буду, напевно, тут складати вже ззаду <laughs> великі баночки.
Да.
Чотири. Давай, відкривай ти.
Щось таке легеньке.
Легеньке таке, так? Ну, ми вже не будемо все читати, тому що буде це занадто довго.
Угу.
Я поки складу ці подаруночки сюди, все ж таки високі.
Так.
Це в нас висвітлюваний тонер для обличчя зі стабільним вітаміном С.
Тонер для обличчя з вітаміном С. Угу. Це така потрібна штука для мами. Вітамін С ми любимо. Дуже е, гарна штучка. І таке опакування таке м'яке.
Угу.
Супер. Давай далі. Це моя черга. Так, моя черга.
Це якесь мікроскопічне.
А, п'ять. Я бачу. Ми собі його вже знайшли. Якась така баночка маленька. Подивимося, що ж там попалося.
Мені цікаво, що тебе. Ого.
Оті. Це в мене є а, маска, охолоджувальна маска з екстрактом зеленого чаю. Масочки я люблю, а в такому е, форматі це <laughs> дуже приємно отримати масочку для обличчя.
Ага, такий. Так.
Давай. Де є номер шість?
Шість. Ось тут. Так.
М, теж цікава коробочка.
Ось така коробочка.
Маска. Ти розпаковуй. Дуже приємно пахне і вона не зафольгована. Але в коробочці адвент був запакований. Тобто
Номер шість. І це в нас відлущувальний перлітовий скраб для обличчя з колагеном і клітинною водою.
скраб. Скраби я теж люблю, я ними користуюся періодично. У мене є в наявності зараз від Eveline є гомаш, такий скраб-гомаш. Так що, ну так, буду з задоволенням. Так, він запакований, він зафольгований, все прекрасно. Це вже мій продукт. <laughs> Так, який у нас там номер йде далі?
Сім.
Сім. Сім, сім, сім. Допомагай мені, бо я не бачу. Номер сім.
А ось тут.
Сім. Бачу. Вже побачила. Відразу. Щось таке не дуже важке. Жовтий хрест символізує сонце. Так, це в нас чик.
Цікаво, що це? О.
Ой, це гідрофільна олія для вмивання і зняття макіяжу. Я думаю, що це міні-версія, тому що тут сімдесят п'ять мілілітрів, але моя гідрофільна олія від A'Pieu закінчується.
Тако.
І я б собі хотіла, знаєте, підібрати щось, е, якусь іншу, і тепер я буду цю тестувати з великим задоволенням. Вісім.
Вісім. Ось тут. Так. Таке восьме віконце.
Угу, така велика коробочка, я вам скажу, що ж там у нас лежить.
Парфумований міст для тіла.
Парфумований міст для тіла. М-м, давай потестуємо аромат. сто п'ятдесят мілілітрів, я думаю, що це повна версія.
Ой, я щось не можу зрозуміти.
Е, пахне мені е, цим, ну, спиртом це само собою, бо це мазь для тіла, тобто там входить спирт.
Спорт. Угу.
Але е, пахне мені квітково, трошечки ванількою. Щось в мене такий аромат, який з мене колись був.
А, я, я знаю, здається, який це в тебе, але не пам'ятаю назву.
Ой, з таким, якісь рожеві квіти, білі, рожеві. Дуже приємний аромат, прям бомба. Будемо користуватися разом.
Разом.
М? <laughs> Поділишся з мамою спрейчиком.
Поділюся.
Восьмий номер.
Дев'ятий номер.
Дев'ятий номер. Так. Дев'ятий номер підказує. Я бачу дев'ятий номер.
Внизу.
Дев'ятий номер. Допомагай мені, бо тут дуже складно його виймати маленькими пальчиками.
Може отак? Так. Ні. Треба чуть-чуть ось це вийняти, ось це чуть-чуть підійняти.
Як оце виймати? Вийняти? Так.
Ой, ось тут чуть-чуть підійняти.
І все на місце ставимо.
Він щось таке легеньке.
Дякую. Боже, легенький, як пір'їнка. Але ви подивіться тільки на цей розпис. Прекрасно. Так. Коробочка дуже гарна. І там в такій величезній коробці лежить на самоті.
Маска. Маска.
Ні. <laughs> Це в нас є висвітлювальний крем для шкіри навколо очей зі стабільним вітаміном С. п'ятнадцять мілілітрів, супер. Буду з задоволенням користуватися. Вже беру в використання відразу.
Десятий номер, і це у нас рожевий.
Ой, твій улюблений колір і рожева коробочка. О!
Так, це у нас маска для інтен... інтек... інтенсивного відновлення волосся.
Маска для волосся. Ну, ти в мене теж масочки вже використовуєш для волосся, всякі е, ці кондиціонери, то супер. А ну, все зафольговано, прекрасно, містер Скрабер. Ви молодці, сто мілілітрів, а, супер. Так, давай далі.
Одинадцятий, і це...
Одинадцятий в нас номер, я бачу його.
О, ми ж його піднімали.
Так, і ми мусимо спустити оцей, тому що одинадцятий номер.
Ми ж його піднімали. Номер.
Фіолетовий мій улюблений колір.
А ну.
Так, що тут в нас? А тут в нас ось така маска для обличчя Face Control Skin Care.
Супер. Після відкриття зберігати в холодильнику сто грамів. Бачите, тут дуже гарно все написано. Детокс. Глибоко очищувальна маска з ефектом матування. Така, ну, цікава. Ну, це вже продукт буде мені.
М?
Угу.
<laughs> Так, дванадцятий номер. Ось тут такий голубенький.
Якийсь зелено, морська хвиля. Колір морської хвилі.
Смарагдовий.
Смарагдовий, правда? О, а в нас вже такий є. Це ми можемо подарувати комусь. Крем для рук.
Для ручок.
Бачите, вибрала подаруночок такий, як в нас вже є. Приємно.
Ну, дуже приємно.
Так, будемо знайомити наших друзів з е, українським брендом. Так? Е, так, тринадцятий, тринадцятий, тринадцята коробочка.
Тринадцятий, ось такий. Дуже цікаво, що тут.
Так.
Важке, важке. Йо.
<laughs> Хто ти?
Що це?
Точковий засіб від прищів, який швидко підсушує і загоює. тридцять мілілітрів. Це потрібна штука. Насправді в мене е, цей чайне дерево тільки від Фармасі є. Так, далі.
Чотирнадцятий день.
чотирнадцятий день.
Так.
Я насправді дуже хотіла цей адвент.
О. Падає.
Ну, вже складаємо так, щоб не завалити всю конструкцію.
Голубий. Забув.
М-м-м.
Смарагдовий.
Смарагдовий.
Смарагд. Так.
О, і тобі, я бачу, теж так пощастило.
Це анти... антиоксидна сироватка для боротьби з недоліками захисту і піднімання природного мікробіому шкіри.
<coughs> Нічого собі! Сироп. Але слухайте, це, напевно, скло, бо дуже важке. Сам продукт оцей дуже важкий, та? А, пептидна сироватка, антиоксидантна, все правильно, п'ятнадцять мілілітрів. Так, це скло.
Скло.
Супер.
Навіть не побилися.
Сироваток багато не буває, з піпеточкою. І сама сироватка такого блакитного кольору, дуже класна, така навіть, бачите, стояти на цьому.
Угу.
Що там у нас по цифрах?
П'ятнадцятий.
п'ятнадцятий вже?
А п'ятнадцятий під дев'ятнадцятим.
п'ятнадцятий номер. п'ятнадцятий.
Який важкий.
Що? Так, перепрошую, воно ж таке вже є.
У нас таке вже є.
Але ні, це вже...
Ні?
Подивись на очі. Очі відрізняються.
У нас дві різних качечки.
Але такого самого кольору. Тільки очима відрізняються.
Хто сьогодні йде в душ?
Не знаю.
Не знаю, по черзі.
А тут, бачиш, є брови, тут немає.
Слухай, але мочалка, ну, не, не, не треба її так робити, не треба її нюхати. Ну, назад її покладемо.
Качечку туди, а цю качечку сюди. Не лякаюсь. Так, це у нас шістнадцятий йде зараз. День. Ушки. Ні.
Ну, в тебе щось цікавіше, ніж в мене.
Ензимний гель пін, пілінг для обличчя з бакучіолом і ензимом гранат.
<laughs> Зрозуміла? Я так зрозуміла, що це щось для обличчя. Так, так. Гель-пілінг для обличчя з бакучіолом і ензимом граната. сто мілілітрів. І цей бакучіол зараз бачу дуже популярний, рекламують його всі довкола. От, ну, приємно, що в містері Скрабері також є такі продукти, правда?
Угу.
Так, добре, це для дорослих. Що в нас далі?
сімнадцятий день.
сімнадцятий день. Ось так помаленьку, крок за кроком наближаємося вже до, до фінішу, до Різдва.
До фінішу.
Ну, малюнки справді, коробочки, я не знаю, ми це все будемо зберігати, як сороки ворони. Так, далі, що я отримала? Натуральні екстракти імбиру, календули, кори дуба, дині, череди, розмарину, пижма, лопух. Не містить ес ел ес і СЛЕС. Ви зрозуміли, що це? Так, вгадали, це шампунь для інтенсивного відновлення волосся. Ось такий мініатюра, сто мілілітрів, прекрасно, гарний рожевий колір. Твоя наступна коробочка.
Вісімнадцятий.
вісімнадцятий. Ох, він який.
Такий важкенький.
Важкенький. М-м-м.
Таке рожеве.
О, і
Парфумована піна для ванни. двісті мілілітрів. Така рожевенька качечка.
качечка. Класно.
З короною.
З короною. Давай понюхаємо аромат.
Мені цікаво, мені здається, якісь такі квіти можуть бути.
А може Bubble Gum? Magic Duck. Магічна качка.
І щось мені нагадує. Пилка може.
Щось солодкувате.
Солодкувате.
Фруктове. Можливо, навіть якусь жуйку, ні?
Фруктове. Щось таке подібне. Мені здається, такий подібний запах той.
Але може отак?
А, це ж ми, а, у мене такий шампунь був з таким запахом. Та, я згадала. Та, це малина. Це малина.
Малина, може бути.
Та, це малина.
Але це піна для ванни. Так. Далі у нас номер дев'ятнадцятий. І наш коробочка все порожніє і порожніє. Розпис можна розкодувати і за кольорами. Червоний означає свято, білий – чистоту, фіолетовий – про достаток, жовтий – тепло.
Що там в тебе ще?
О! А це в мене біоретинол, омолоджувальна сироватка для обличчя з бакучіолом. Це є похідна ретинолу рослинний, рослинного походження. Це бакучіол. О, тридцять мілілітрів, це повна версія. Чудово, дівчата, ми з вами виберемо такий догляд на січень місяць. Просто перфекто буде.
Люкс.
Давай.
Так, двадцятий.
двадцять.
Ось така зелена. Двадцятий.
Дуже гарні кольори, між іншим, поєднання. Ну, фантастична просто. Просто адвент. Я взагалі.
Спеції терте
Парфумований крем для тіла.
сто п'ятдесят мілілітрів.
Це повна версія. Парфумовані креми ми любимо. У мене вже стільки їх є в наявності, бачите, вони всі йдуть запаковані. А я не встигаю кремами користуватися. Що тут пише? Ага. Терте какао, спеції, квіти ванілі, тютюн, сушені груші, палене червоне дерево. Це що, всі сюди входять?
Так.
Spicy ваніла називається.
Думаю, що так.
Якщо то все сюди входить, ну це має цікавий мати аромат.
Дуже цікаво.
двадцять один. Мій рожевий. <laughs> Мій рожевий.
Що там?
А що там? Ну там чорна баночка. А це в нас так, заспокійливий тонік для обличчя з ніацинамідом, пробіотиком і пребіотиком. сто мілілітрів, мініатюра. Таке пакування досить е, м'якеньке. Тонік я теж люблю. Між іншим, деякі вже закінчуються в мене. Так, двадцять два.
Двадцять два. Фіолет.
Парфумований гель для душу. Гранат і лід, цитрон, півонія, лос, лотос, лотос, мускус, мах, маха, махагоні, амбра, магнолія.
Лотос. Мускус. Ой. Давай ми його потестуємо.
Ой. Мені вже цікаво, який аромат буде. О, здається, в тебе був такий крем для рук. Це отакий вже я аромат чула. Чула.
Може, може, щось в мене таке та було. Е, у мене ще колись я замовляла е, в Містері Скрабері бокс їхній такий невеличкий з мініатюрами. Е, от, тобто я з, е, та, я знайома з деякими е, засобами е, від містера Скрабер.
Я вже такий аромат відчувала.
Так, ну що ж, двадцять три.
двадцять три. Ого. Може, там повна версія шампуню.
Та така коробочка величенька.
Що там?
Щось, що спрей?
Ага.
Спрей термозахист для волосся. У мене термозахисту зараз немає. Супер. Містер Скрабер Еліксір Кератін. Я навіть не знала, що містер Скрабер має термоспреї для волосся. Усуває пухнастість. Так. <laughs> Мені цього треба, усунути пухнастість. Відновлює і розгладжує, захищає від спеки і під час термовкладання, полегшує розчісування, може теж ним користуватися, надає об'єму і блиску, запобігає появі посічених кінчиків. Супер! Шикарний засіб. Буду залюбки користуватися з задоволенням просто.
двадцять четверте, останнє, там має щось бути дуже вау.
Дуже вау. Ну, що ж там таке вау?
Ой, цікаво, що там.
Ну так, це останній день. По суті, адвент-календарі а, потрібно розпаковувати кожен день до, з першого грудня по двадцять четверте число. Це ми сьогодні так розпаковуємо його. Давай я тобі допоможу.
Що це?
Давай я тобі допоможу прочитати. Це така класна баночка. Останній день. Це в нас де? А що це? <laughs> Зараз. Спосіб використання, інгредієнти, протипоказання. Виготовлено в Україні.
Можна.
Royal Sweet Home Parfum Spray. Це аромат для дому.
О, зараз пахне так.
Ось така баночка. Це об'єм сто мілілітрів. Давай ми його потестуємо.
Ой.
Аромат для дому. Нам бракує аромату такого якогось різдвяного.
Чекай.
Сандалом мені пахне. Ну, я не знаю, чи ти знаєш.
Чекай, це здається щось таке знайоме. Щось таке.
Слухайте, він пахне ароматом від кірки. Отой такий в чорній упаковці, що мені приїхав. Пам'ятаєш, я з ним не можу подружитися. <laughs> Ви знаєте, чесно вам признаюся, в останній день, на двадцять четверте число, я б не хотіла отримати цей аромат.
Е, я, ж, я щось таке чула.
<laughs> Такий.
Би хотіла.
Ти б хотіла?
<laughs>
Я не знаю, можливо, я зараз так з баночки, і він мені такий насичений дуже.
Ні, це здається таке з молоко, щось там, якісь нотки молока.
Ну, це справді, отак з баночки він мені зараз нагадує аромат від кірки. Оцей такий, що я кажу, я просто, він дуже такий активний.
М.
І, ну, о, ну, не знаю, як він буде в розпиленні, звичайно, як для кого?
Як для кого?
Ну так, всі ми різні, правда, і кожен має, ну, комусь подобається, комусь не подобається, всі має свою, всі мають свою думку.
Угу.
Е, от, ну, е, тут я погоджуюся з донечкою, що насправді хтось хотів би отримати такий е, аромат, а, а хтось ні.
А хтось ні.
Та. Ну, має місце бути. Ось така вийшла в нас розпаковка святкового адвент календаря нашого українського бренду Містер Скраб. Я дякую Євонці своїй за допомогу. Мені було дуже приємно з тобою розпаковувати сьогодні цей адвент. Я думаю, що ми з задоволенням, я знаю, що ми будемо з задоволенням користуватися цим адвентом і продукцією Містер Скрабер. От. І я маю надію, що ви отримали насолоду від розпаковки цього календаря. Дякуємо вам за перегляд. Ми бажаємо вам, щоб ваші мрії завжди здійснювалися і, звичайно, нам перемоги. Па-па!
Па-па.